Путін заявив, що Росія не має планів взяття Харкова. Про це диктатор повідомив на брифінгу за підсумками російсько-китайських переговорів у Харбіні. Вчора Зеленський uh, посетив Харків, провів там засідання ставки, і в той же час у нас ідуть uh, активні бої під Харковом, Добиваються успіхи служащих наші не вроді. Наші... Би, не, не вроді бо добивають кожен день двигаються строго по плану. Так в чому план? Наша ціль захопити Харків? Ілі это создание санитарной зони, о которой в рані говорили? що касается Харкова, то таких планів на сьогоднішній день нет. за словами Путіна наступ на харківському напрямку пов'язаний з створенням санітарної зони у відповідь на обстріли. Також він сказав, що те, що відбувається на Харківщині, це вина України. Що касается того, що происходит на харківському направлении, це теж їх вина. потому что они обстреливали и продолжают, к сожалению, обстреливать жилые кварталы э, приграничных территорий, включая Белгород. Ну, там же гражданские люди гибнут. Все же очевидно, стреляют прямо по центру города, по жилым кварталам. И я Путін додав, що РФ не відмовлялась від переговорів із Україною, але перед цим треба цитата зрозуміти, з ким саме там можна мати справу. Ми ніколи не відмовлялися від переговорів української сторони. вони вийшли з переговорного процесу. Они заявили, що збираються нанести нам стратегічне пораження. І вони сказали, що будемо воювати до кінця, собственно, не до конца до останнього українця. Путін образився, що його не покликали на глобальний саміт миру, який повинен відбутися у Швейцарії 15-16 червня. Хоча як він уявляв там свій візит: приїхати і одразу відправитись до камери у гагу? Тепер запіщають давайте там срочно конференцію. Ну, пожалуйста. Росія буде участвовать? Мы готовы участвовать в мирных переговорах. Но мы вас не приглашаем. Ну, вот те, кино здрасте, приехали. И Россия обвиняет в том, что мы не хотим принимать участие. Так нас не приглашают. А вы спрашиваете: а на каких условиях? Ну, что же я буду сейчас условия выдвигать и, и проситься туда, если нас там не видят?